Збірна України у такому складі. У воротах Олександр Шовковський номер 1 Другий номер Андрій Несмачний. Обидва Динамо Київ. Зрештою, Сергій Федоров, який грає сьогодні у стартовому складі під третім номером. Четвертий Анатолій Тимощук, Шахтар Донецьк. п'ятий Володимир Язерський, Дніпро Дніпропетровськ, шостий Андрій Русов, Дніпро Дніпропетровськ, сьомий капітан команди Андрій Шевченко, Мілан, Італія, Дев'ятий Олег Бусів, Динамо Київ, десятий Андрій Воронян. Байер Леверкузен, Німеччина. 11-й Андрій Воробей, Шахтар Донець. І 14 номер Андрій Гусін. Крилля Свєтовська Самара небезпечна. Зараз була атака виконання футболістів збірної України, але до завершального удару вона не дійшла. Скидає на Харістеаса Сейтарідіс, Навіс. Удар воротах Олександр Шовковський на місці. Знову дають пробити зі судрізать наші захисники, Шовковський, звичайно, контролював ситуацію. Відгадали замінити рефері. Накопалась. Подача на дальню стангу. Удар вище борє! Ну що ж, Капсіс, Міхаліс Капсіс підключився. Ось повтор ситуації. Хороша подача Єнна Кополоса. Пульний нагляд Сергія Федорова. Юрка Сітаріді скидає аут кидає далеко. Небезпечний момент. Удар, Шовковський! зараз рятує нашу збірну у просто такій неймовірній ситуації. Така важка для сприйняття ситуація. Карагуніс, подивіться, що робить Карагуніс. Стягну на себе. Біє і знову на части. За голову хапається Карагуніс. Я думаю, він вже бачив м'яч у воротах. І просить підбадьорити. Себе уболювальників. Дивимо ще раз. Щастя, що Шевковський в цій ситуації вийшов час на зворіт. А тут Карагуніс розібрався. Майже зі всіма зряче пробував у лівий від Олександра Шовковського. Не знаю, верхність за кут. Стандарт для збірної України може бути шанс. Андрій Воронян біля м'яча. Подача на дальню штангу. Удар! Удар немає! Андрій Шевченко переправляє м'яч у центр. а Там Сергій Федоров. Сергій Федоров трішки не дотягнувся. До м'яча Блохін вимагає жовту картку з цілі Сіяна Кополоса. Я нагадаю, що трансляція відбувається за підтримки титульного спонсора національної збірної команди України торговельної марки «Градських газет спортивних. Так це повірите Олегу Венглинському. Безпечного положення поза грою. Положення поза грою, спокійно, шановні друзі, стадіон. На ногах, на ногах моїх колегії рецькі коментатори, але вони розібрались гравця своєї команди. Показує Оториха своїм підопічним. А тут бачимо усай, так я накопувався. Показує Оториха своїм підопічним. Ось після цього пасу потрібно щук біля м'яча не поспішає. Б'є Тимощук, вище воріт. Цього це Контратака українців вороня на швидкості вороня. Знову немає цього пасу. Володження поза грою. Погодення поза грою. Знову зривається трибуни стадіону Караїскакіт. Другий м'яч відтаго ворота Олександра Шевковського. Але знову офсайд. Пощук Шевченко біля м'яча. Шевченко б'є низом. Ось, якщо мені не зраджує пам'ять, це перший удар ворота Антоніусеніко-Полідіса за весь матч у конання футболістів збірної України. Позагрою. Знову є на купов. Подивіться, як загострюють після зараз ситуація. стріля м'яча. Удача Тимощук, Шумковський. Воронін є. Влучає кольці зболівальників. і м'яч у Руслана Ротаня. Руслан у центр не сильно. І Із м'ячем Андрій Гусін. Небезпечний момент може бути. 1-0. Гол! Гол за друзі, ми повели в рахунку! Ай-яй-яй, я просто не можу повірити власним очам. Я думаю, не можу повірити тут увесь стадіон. Андрій Гусін, виходячи вічнавіч з Антоніусом Нікополідісом, виводить збірну України вперед у цьому неймовірному матчі. І секторі з нашими вболівальниками на ногах. Димо ще раз, як це трапилось. Помиляється захисник збірної Греції. По-моєму. Це був. Ангелос Бастінас. Руслан Ротань. Здалося, що все. Помилка при передачі. Так, Бастінас не дістає цей м'яч, не перериває. А Юрка Сейторідіс не розібрався, не підстрахував. Партнер. 50-та хвилина. Стартас навіс. Іде м'яч за межі поля. Удар відворіт. Удар відворіт. І не буде поспішати Олександр Шевковський. Олег Блоків показує. Резервному арбітру що час. Ну, 50-та хвилина. Скільки можна грати вже? Шовковський не поспішатиме. І Шовковський намагатиметься вибити м'яч подалі уперед. Наші величезними силами залишились у захисті. І Ми виграли цей матч! Ми виграли цей матч! Піреї. На полі збірної Греції з рахунком. 1-0. У нас, шановні друзі, 23 очки. 23 очки. І ви знаєте, ну я все-таки не поспішатиму, аби не наврочити. Я не поспішатиму і не казатиму про кутівки до Німеччини. Просто зараз емоції переповнюють. Емоції б'ють через край. Не лише у мене. І лише у мене, футболістів збірної України, теж мало хто вірив. Мало хто вірив у те, що ми зможемо тут обіграти діючих чемпіонів Європи, але нам це вдалося.